Вітаю! Сьогодні поговоримо про партнерство. Не в значенні товариство. Партнерство буває платне, реєстроване і, мабуть, не реєстроване, соціальне для досягнення соціально-побутових і соціально-трудових чи соціально-економічних питань. Ще є партнерство заради миру, підписане у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Поговоримо про партнерство як вибудовану співпрацю двох сторін, від якої виграють усі. Є різні форми партнерства. У своєму фізичному житті, у поточній реальності я теж мала досвід партнерства, думала взаємовигідного. А виявилося, що конкуренція була настільки нездоровою, що мені довелося зцілювати ситуацію. За кожен неправильний крок у моєму напрямку я тупцяю ніжками. Такий вже характер. На постійній, довготривалій і хамській основі чинилися напади на мій розум, на моє тіло і на мій дух. Об'єми трьохвимірного енергетичного залучення і токсичності, які вивільнюють зараз працівники світла в плазматичному світлі, яке тече зараз на планету, являються приголомшливими для людства і особливо для тих, хто знаходиться на передньому краї Вознесіння. Ми проклали шлях до трансформації людських Д Н К і свідомості. Я використовую свій зростаючий рівень усвідомлення і внутрішнього росту в якості шляху до спілкування з зоряними націями. Я єсмь духовним наставником для людських душ. Я пропоную іншим те, що їм потрібно і про що вони просять. Знають вони про це чи ні, просять вони це свідомо чи несвідомо.
Я заякорена в більшій кількості кристалічних енергій і можу активовувати духовні дари і здібності. Я пробуджую інших своїми словами, своїм голосом, своїми інтонаціями, своїми розповідями, своїми історіями, своїми віршами і своєю енергією. І я відкрила у собі дар розуміти, що відчувають інші люди. Я зчитую це з їхніх облич, або при короткому спілкуванні я можу е, піднятися чи опуститися до рівня вібрацій співбесідника, ну, не дозволяючи проникати стороннім вібраціям у моє тіло. Е, і таким чином можу подорожувати життям людини, аби знайти причину проблеми, аби потім її краще зцілювати. І за таких умов легше прощати. Прощення – це ще одна моя чеснота. Мова йде про справедливе прощення, бо я ще є справедливість. Квантове поле дає нам можливість рухатися із три де в чотири де, в п'ять де і назад. Кожен пробуджений володіє силою творення, яка відповідає тисячі непробуджених. Потрібна невелика частина людства, аби пробудилася, щоб набрати необхідну критичну масу, аби викликати кінець темного правління на планеті. Я є співспадкоємцем Христа, партнер Бога, посудина для благодаті та свідок істини. Я маю доступ до благословіння небес, до неймовірних скарбів небес, до обіцянок Божих і до благословіння спасіння. Отже, ми сьогодні поговоримо про партнерство з Духом. Ви знаєте, а це саме вигідне взаємо, саме надійне, саме ефективне, саме бажане партнерство. І оскільки у кожного колобка своя дорога, то не можна звинувачувати камінь, який лежав на дорозі. Давайте програємо кількість ситуацій поведінки з каменем. Перша. Обкотитись, ну, в значенні обійти. Друга. Перестрибнути, ну, якщо ніщо не загрожує яйцям.
Або переступити. Третє. Віднести вбік. Четверте. Копнути. Ну, тільки не так, як я колись копнула м'ячик у дитинстві. Розкажу цю історію. Ми з однокласницями поверталися додому зі школи, і кожен раз ми заходили у крайню хату до однієї із подруг попити водички. У неї були брати, хлопці, і на дворі завжди лежали різні м'ячики. Я ще здалеку побачила один із них і з розгону вирішила його копнути. Подруга позаду кричала: «Ні!» Я не розуміла, чому не можна копнути м'ячик. Коли я до нього підбігла, ну і все-таки я його копнула, хоча вже не на повну силу, то я зрозуміла, що це лежала шістнадцятикілограмова гиря ручкою в інший бік. Я нічого не зламала, мене врятувало взуття і швидкість реакції, але урок залишився надовго. Отже, п'яте – взяти камінь з собою. Шосте – покласти в кишеню, ну, якщо він гарний. Або взяти для будівництва, ну, не доріг. Сьоме – покласти за пазуху. Восьме – кинути в спину тому, хто попереду. Дев'яте – кинути назад, раптом по комусь вцілить, ну так, по приколу. Теж розкажу історію. У мене є подруга, їй за вісімдесят. Вона не зовсім добре вже бачить. От вона розповідає таку історію. Каже, йду я містом, коли чую якийсь шум, я зупинилась і перед самим носом впав на землю і розбився горщик з чудовою хризантемою. Вона каже, я подивилася навколо, ніде нікого немає, і я вирішила взяти квітку з собою. Ще я у неї пізніше брала кущик цієї чарівної хризантеми. Але могло бути інакше. І чийсь дурнуватий жарт міг би позбавити людину життя. Вітаю усіх колобків і тих, хто себе ними не вважає, з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Це Сатуріанський рік. Вчені і фізики стурбовані великою кількістю сонячної плазми, яка виділяється в сторону нашої планети. Знайте, Бог не грається людськими життями.
І Творець не хоче наших страждань. Мова йде про зцілення. Ця плазма омиє наші душі. Це ванна зі світла. Наші душі усе розуміють, і вони відкриті до преображення. Це рік вирішення матеріальних проблем, ну а в когось вони тільки з'являться. Це рік фізичної рівноваги як для людства, так і для планети. І оскільки зараз модно говорити про плани, то у Творця є прекрасні плани щодо нашої планети. Творець любить нас настільки, що зло цього світу не зможе зашкодити нам. Наш брат Аштар відповідальний за зведення місії зла на планеті на нівець. Астрологічна сила Сатурна в тому, що він управляє дисципліною і божественними уроками. Це рік підвищення самоцінності. Ну, а якісь колобки перетворюються на мильні бульбашки. Девіз року – бути собою. Не можна віддавати своє життя у руки інших. Сонячні проекції змусять нас глянути на себе і з'єднатися з джерелом. З джерелом любові всередині нас. Завжди безкінечне джерело любові було всередині нашого серця. дві тисячі двадцять четвертий рік – рік відновлення самооцінки. Відбувається зв'язок і гармонізація з трьома царствами нашої природи. Фізичне тіло гармоніює з нашою душею. Душа гармоніює з нашим духом, і це любовне злиття з'єднується з джерелом і Творцем. Від нас вимагається дозволити собі пройти цей процес. Наша душа відкриє нам у дві тисячі двадцять четвертому році неймовірні знання і приведе нас до священного простору всередині нас. І це не про ефірну душу особистості, а це про наше вище я, про е, нашу монаду або монадичну душу. Відбудеться процес реінтеграції з усіма нашими тілами. Злиття чотирьох нижніх, нижніх тіл з чотирма вищими тілами. У людей з'являться нові здібності. Я, наприклад, чую думку співбесідника на відстані. Ніхто не залишиться без допомоги. Я теж працюю у цій місії. Мене для цього сюди прислали. Будьте спокійні. У цьому році буде викликана активність у трьох чакрах із семи, у наших нижніх чакрах. Це перша основна основа, друга сакральна або сексуальна, ще як ми її називаємо, і третя пупкова або сонячне сплетіння. У цих точках відбудеться велике вирівнювання. Дбайте про себе. Хороша дієта, багато пити, фізичні навантаження – все це буде корисно. Наші фізичні тіла здобудуть великі сили. Наші тіла – це благословенні провідники, за допомогою яких наша свідомість може діяти в цій голограмі, доки ми знову, знову не навчимося володіти фізикою і її сферами. Ми стаємо месіями завдяки нашій енергії і тому, як ми себе ведемо. Наша енергія – це наш особистий підпис, так бачить нас із космосу. І наше послання, і місія. Вона з нами скрізь, наша енергія. Де б ми не знаходилися, ми просто являємось собою і випромінюємо своє світло. У моєму житті був період, коли я дуже <clears throat> активно спілкувалася з духом. Я тоді ще не розуміла, що це дух, і взагалі мало що знала про духовне зростання. Тільки скажу, що я закохалася тоді. Мені на думку спадали мудрі вислови, неймовірно красиві виступи, тости, доступні, цікаві і оригінальні пояснення дітям на уроках. Мені це подобалося, але я не знала механізму дії цього явища. З часом я успішно навчилася ним користуватися, і зараз я одержала відповідь на моє запитання, чи можу я ці рядки вважати власного авторства. І мені відповіли вищі сили, що все, що ми пропускаємо через наше серце, належить нам.
Якщо мені надавали слово для виступу, то, піднімаючись, я не знала, що буду говорити, я просто починала говорити, і слова лилися потоком. Так я записувала свої дорослі вірші. Чому дорослі? Ну, тому що були ще дитячі вірші. У дитинстві я їх писала за потребою, на роботі я теж їх писала за потребою, а ось ці дорослі вірші якраз диктував мені дух. Тому що ті треба було сидіти, складати, так, продумувати, а ці приходили, ну, бувало, цілий віршик зараз, аби тільки встигав записувати, ну, або по частинах, якщо він більший. Е, ну, і були дуже цікаві комічні ситуації запису різних віршів, змінювати там нічого мені не дозволялося. Ну, наприклад, доводилося просинатися посеред ночі, шукати папір і записувати, або кидати якісь справи навіть на городі, так, і бігти в хату брати блокнотик, або по кілька разів вилазити з ванни, щоб записати, тому що, ну, я знала, що це в голові не втримається, ну і шкода було, коли зруйнується, так? Ну, вже пізніше я навчилася носити за собою блокнот і ручку, і вони завжди були поруч на похваті, аби я могла це занотувати. Оскільки я живу в мирі зі своєю внутрішньою дитиною, то, напевно, я ніколи не виросту і не стану дорослою, серйозною і страшною тіткою. Тому вірш сьогодні теж називається «Дитинство». Усі колись були малими. Дитинство – золота пора. Я там була. Смаки, пригоди, поїздки, драйв. Я пам'ятаю, як були малими, завжди мінялись скарбами своїми, що інколи сварили нас батьки. Казала мати, що речі мають різну цінність. Погано звичку ту дитячу в життя доросле загрібать. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Гарного усім нового року, успішного і переможного!